Привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на 2024 рік. Так як на січень розклади я не викладала, то в цьому відео ми дрібно роздивимося також ваш і січень, і деякі питання можете собі знайти ще відповідь в них. Рік 2024. Я вам бажаю найкращого, найсильнішого року, тому що цей рік у нас буде під знаком, під цифрою 8, а 8 – це в колоді Таро карта сила. І нехай ваша сила проявиться в цьому році, відчуйте себе дійсно сильними, відчуйте свою правоту і в чому ви взагалі от бездоганні, що у вас найкраще виходить. Тому що Терези, ви завжди, вами Венера покровительствує, і ви завжди шукаєте якихось таких варіантів, щоб бути от прям ідеальними. От я вам бажаю цього досягти. Ну що, починаємо. Перша карта – сигніфікатор на січень 2024 року для Терезів. Семірка мечей. Дорогі Терези, сім мечей – це про ви, можливо, кудись будете втікати у січні місяці, ви щось захочете залишити, можливо, від чогось визволитися. Якщо ви хочете йти кудись геть з роботи або з квартири, то вам захочеться зробити це дуже тихо, так, щоб вас ніхто не помітив. Якщо ви тут так попали в якусь компанію, на якесь святкування, то вам захочеться втекти. Втекти як можна далі, тихенько, і всі свої речі забрати з собою. Якщо ви тут так, якщо ви змінюєте роботу і йдете кудись геть, то ви всіх своїх клієнтів або всю свою напрацьовану працю ви обов'язково з собою заберете. Головне не робити з цього великого свята і багато кому про це не розказувати. І будьте обережні також. У січні місяці будьте обережні з обманом, тому що тут хтось може щось не договорювати, хтось може щось навіть красти. Це карта кражі, вона може так програтися. Так, і ще карти додаткові на січень для Терезів. Угу. Так, ну що ж, дорогі Терези, я вас вітаю.
Трансформації прийшли у вашу хату. Може бути якась дуже важлива новина для вас прийти у цьому місяці, або ж ви приймете дуже важливе рішення. По Верховному суду, це старший аркан, це кармічна карта, на вас може прийти ваша карма. Тобто, якщо вас тут ограбять часом, то не треба це спіхувати на когось. Тут якби вам потрібно буде за щось відплатитися. Якщо вас хтось обманює, то теж не треба це спіхувати ні на кого. Це вам такий урок, щоб ви пройшли. По Верховному суду приймайте все, що би не сталося, як трансформацію. І тільки на краще собі. Вам потрібно тут змінитися. Якщо самі не захочете змінюватися, вас змінять в цьому місяці. І по таких базових, <clears throat> знаєте, земних справах, це може бути питання з документами, це може питання бути з судом, можливо, почнеться якась судова справа, або ви щось завершите, таке дуже-дуже важливе, конкретне. І це карта Плутона. В січні місяці Плутон міняє свій знак. І Плутон – це у нас планета трансформації, так? І ви будете, те, що ви зміните, назад вже не можна буде повернути. Тому тут будьте дуже сильно уважні. Далі вам випадає карта уміреності. І уміреність – це про зцілення. Скоріш за все, оці зміни, вони вас зцілять, ви або відкупитеся за щось, якщо це, то, що я перед цим говорила, що у вас щось буде, станеться, що хтось вас щось забере. Або ви тут будете зцілювати своє здоров'я. Бажано умірити свої апетити. Слідкуйте за харчуванням, слідкуйте за своїми взагалі справами, емоціями в вашому житті і старайтеся жити саме на чисту, старайтеся жити чистими емоціями. Після цього, коли ви це все проробите, у вас є дуже хороший шанс, нова робота, нова дорога відкрита, бачите? Вам хтось щось буде пропонувати, це можуть бути гроші, щось, що пов'язане з грошима, це можуть бути навіть подарунки. Тому цього шансу вам не потрібно упускати, тому що він вас приведе до вашої мрії. Збудеться якась ваша мрія в цьому місяці. Ви тут знову ж таки в нас про очищення карта говорить, і ви зможете вийти, можливо, на новий рівень або зустрітися з якоюсь людиною, яка для вас дуже сильно важлива, яка для вас є зіркою, або ж ви тут завдяки оцьому вам потрібно буде трішки почекати, не спішити, і тоді у вас оцей шанс не приймати його одразу ж, так, по уміреності, а зважити всі свої за і проти, і прийняти саме те рішення, яке відчуває ваше серце, саме те, до чого ви найбільше схиляєтеся. І тут може дійсно здійснитися якась ваша мрія. І також зірка говорить про те, що вам потрібно виходити в люди, вам потрібно показувати себе і бути зіркою. Вам потрібно бути цією зіркою. Ну, або ви встрітите тут якусь зірку. Окей. Лютий.
В общем, всі ситуації завершаться, якщо тут щось буде таке погане, звідкись ви будете втікати, щось ви будете, знаєте, змінювати в своєму житті таємно, то так воно і треба. По Верховному суду, значить, прийшов час нарешті. Так. Можуть якісь таємниці відкритися, до речі. Тому що сім мечей – це в нас, коли нас обманюють, коли ми нічого не знаємо, і по Верховному суду тут прям явно хтось вам протрубить прям в трубу, як там зображено на карті, і розкаже всю правду. Лютий місяць 2024 року для Терезів. Дев'ятка пентаклів у лютому, ви вже дуже хорошому, стабільному стані. Дев'ятка пентаклів, вам все подобається, урожай у вас є, ви отримуєте ресурси, ви отримуєте результати з того, що ви колись робили, до чого ви йшли. Єдине, що вам тут може не все дуже сильно подобатися, тому що дев'ятка пентаклів – це у нас карта, іноді, бачите, золота клітка. Ви тут можете бути просто знаходитися в золотій клітці. У вас все буде, але вам захочеться свободи. І оцю свободу вам потрібно буде собі якось або діставати, або просто змиритися з тим, що у вас її немає у лютому місяці. Ну, з грошима тут буде все дуже добре і можете показувати себе. Проявляйте себе, виходіть, хваліться, тут можете навіть вихвалятися тим, що у вас є. Березень. Березень 2024 року для Терезів. Березень, десятка кубків, боже, яка хороша карта. Я вас вітаю, у вас буде або якесь свято, поїздка, вас кудись запросять, ви будете в максимально позитивних енергіях. Ви зможете собі це дозволити, тому що в лютому місяці вам, ну, ви явно так, при грошах будете, при ресурсі. І вже в березні ви будете насолоджуватися своїм достатком. Тут ваша сім'я може програтися, навіть не тільки сім'я, люди, які по крові вам рідні, а навіть люди, яких ви вважаєте своєю сім'єю. Це можуть бути просто люди близькі вам, ваші друзі, або якісь, не знаю, ваші сусіди, хтось, з ким ви дуже сильно подружитеся і будете дуже приємно проводити свій час у березні. Квітень. Карта на квітень для Терезів.
Четвірка жезлів. <clears throat> В квітні місяці вирішуєте питання з квартирою або з нерухомістю, з вашою стабільністю. Тут може бути таке, що вам прийдеться підписувати якісь документи на ваш, так, або ви кудись переїдете, ви вирішите переїхати, от поїдете кудись подивитися на це місце і вирішите там залишитися, переїхати. Тут карта стабільності і карта радості, святкування. Ви будете святкувати якусь свою стабільність, ви, якщо це може бути новосілля, це може бути перемога в якійсь із справ, ви себе будете почувати дуже добре і вирішуйте питання з вашими родичами, з вашою мамою і з близькими людьми саме по крові. Отут якраз в квітні ви будете вирішувати питання зі своєю сім'єю. Ну, все, у вас все буде добре. Окей. Травень. Карта на травень 2024-го для Терезів. Рицар жезлів. Дорога. У травні місяці кудись поїдете і навіть дуже швидко можете поїхати, вирішувати питання зі своїм транспортом, можете тут здати на права, або ви тут можете змінити свій транспорт, купити собі машину. Всі ваші справи, які б не були, вони будуть дуже швидко рухатися, все буде дуже швидко вирішуватися, і енергії у вас буде достатньо, у вас буде дуже багато енергії. Може проявитися якась людина молода у вашому житті, хтось, хто, не знаю, підвезе вас, а потім ви закрутите роман з цією людиною. Або це може бути якийсь друг ваш, який повернеться, і він запалить ваше життя новим вогнем. Це всі, хто у нас овни, леви або стрільці. І вони дуже люблять рухатися. Бачите, ви тут от прям скачете, кінь аж на диби став. Головне, ні з ким не сваритися по цій карті, тому що тут от якраз у нас енергія, вона не контрольована, її потрібно вкладати в щось позитивне. Далі. Червень 2024-го для Терезів. Королева мечей. У червні у вас тут будуть якісь питання, пов'язані з здоров'ям, з навчанням або з документами. Ви ідіть до адвоката, якщо вам це потрібно, до лікаря, так, якщо ви будете тут проводити якісь, не знаю, обстеження, можете просто здавати кров, можливо, вам потрібно буде тут від чогось відгородитися, чітко прийняти якесь рішення.
Це ваша карта, до речі, це у нас близнюки, терези чи водолії. Вам потрібно бути собою, бути чітким, бути дуже розважливим, думати логічно і, можливо, чомусь навіть навчатися. Чи ви будете когось щось навчати. Королева мечей – це може бути як і інша людина, яка буде програватися. Для чоловіків ви можете зустріти таку даму, яка знає собі ціну, яка малоемоційна, яка, можливо, просто буде себе так показувати. Тому що якщо по асценденту ви терези, то ви проявляєте себе на перший погляд такі, але всередині ви можете бути інші. І тут у нас от на карті момент такий є, бачите, на вас ніби хтось дує, а ви відсікаєте. І тут, якщо хтось про вас буде щось говорити, розказувати вам, чи давати якісь вам поради, ті, що ви слухати не хочете, от їх якраз потрібно чітко відсікати і дати людині зрозуміти, що тут нема чого ловити. Так. Далі. Карта на липень. Липень 2024-го. Так, сама карта випала. Це карта Сонця. Дорогі Терези, у липні у вас сонце, у вас щастя, дуже багато енергії. Вкладайте енергію в себе, показуйте себе, виходіть на люди тут. Потрібно співпрацювати і, знаєте, з якимись такими сонячними, можливо, людьми вам потрібно брати від них енергію або ж самим проявляти. Це карта сонячної енергії, потрібно виходити кудись на сонце, потрібно приймати вітамін Д, загорати, насолоджуватися. Бачите, дивіться, віддавайте свою енергію ніби у світ, у сонце. Сонце буде вас наповнювати, сонце буде висвічувати вам всі ситуації, буде проясняти ваш шлях. І не бійтеся вийти на сцену, не бійтеся заспівати. Це в нас карта творчості. Так? Всі творчі справи, вони будуть мати дуже великий успіх. Все, що пов'язане з дітьми, тут також буде мати дуже великий успіх. Можливо, ви завагітнієте, або вам прийде дуже хороша якась новина на рахунок ваших дітей. Це подорожі, можуть бути кудись подорожі по ваших справах, наприклад, так, які ви дуже будете їм раді. Далі, карта на серпень. Серпень 2024 року для Терезів.
Двійка жезлів. Двійка жезлів – це про вибір. Ви тут у серпні місяці, можливо, будете обирати собі новий шлях. Бачите, у вас тут іде, ви ніби рухаєтеся кудись, і вам сонце, оце, яке вам у серпні випадало, вона буде висвітлювати вам шлях, буде висвітлювати вам тут олень, це захист. Це про новий якийсь початок, це про щасливу якусь справу, яка буде приносити вам здобутки. І ви вирушаєте у серпні місяці в якусь неймовірну подорож. Давайте іще одну карту викладемо. І також у серпні ви будете вибирати те, що у вас вже є, вам більше не підходить. Вам потрібно щось нове, щось більше, щось краще. Ви хочете прогресувати і хочете рости. До чого тут серпень? Це карта помірності. Помірність. Можливо, тут потрібно буде трішки повільніше все робити, або ви будете себе зцілювати. У вас була вже помірність? Так. У січні місяці у вас була ця помірність, про яку я говорила, що ви можете себе тут зцілити, що вам потрібно дуже, знаєте, тримати баланс. І навіть у серпні місяці, якщо ви кудись їдете, або якщо ви щось нове починаєте, то обов'язково тут тримайте баланс між водою і вогнем. Не потрібно щось перенавантажувати. Можливо, вам прийдеться від чогось відмовитися, зробити щось більш якісно для себе самого, так, своє харчування, спорт. Тут про це пам'ятаємо. Окей. Далі. Вересень. Карта на вересень для Терезів. Туз жезлів. Ви почнете нову справу, ви почнете рухатися вперед, тут обов'язково. У вас все вийде, енергії у вас достатньо, навіть більше, ніж потрібно. Ви можете, так, брати на себе якусь відповідальність у вересні місяці. Це може бути якась нова робота у вас почнеться, або почнеться якась нові фізичні навантаження ви будете робити. Жезли – це все-таки про вогонь, це про рух, це про майбутнє. Тут у вас дуже добре може це все програватися.
Також по жезлам, що іще? Тут у вас можуть бути питання, пов'язані з якимись ідеями, так, у вересні місяці. І ці ідеї, вони будуть дуже швидко розвиватися, тому що жезли, вогонь – це енергія, і ви будете дуже швидко прогресувати в цьому. Або хтось вам щось подарує, хтось подарує вам, бачите, якісь ця паличка, вона цвіте, якусь нову можливість, нову роботу. І так, у нас двійка жезлів – це те, що ви обирали в минулому місяці, у серпні місяці ви обирали, ви йшли до цього. І тут ви знову ж таки будете вірні оцій своїй ідеї і у вересні також. Так, ну що ж, наступна колода. Карти на жовтень. Жовтень 2024-го для Терезів. Семірка жезлів. Можливо, ви тут будете від чогось відбиватися або щось закривати в своє минуле, або, може, це навпаки, ви відкриваєте ці двері, так? Воно саме в цій колоді так зображено. Сама карта, саме її значення – це те, що потрібно стояти на своєму, потрібно відстоювати свої позиції. Можливо, це буде не зовсім очікувано для вас, але так як у вас тут так, і двійка жезлів, ви вже почали щось нове, потім у вересні туз жезлів, оця енергія у вас є, ви можете нею керуватися і ви можете її відстоювати, навіть якщо хтось буде проти. Також бажано відкинути всіх тих, хто якраз таки проти, хто вас не підтримує, і закрити, зробити ніби як огорожу якусь від цих людей, не приймати їх до себе. Чи ви цим своїм відстоюванням зможете тут все-таки відкрити якісь двері, все-таки комусь щось пояснити в жовтні місяці. Давайте ще одну карту на жовтень. До чого ж це? Жовтень, Терези. Тут, знаєте, так двояке, тому що Верховна Жриця випадає, це старший аркан, це карта інтуїції. Вам потрібно буде робити по інтуїції. І також у нас тут двояке значення у вас може бути, тому що Верховна Жриця, вона як є таємною жінкою, вона говорить про таємниці, але також вона їх розкриває. Це єдина людина, яка може так розкрити ці таємниці, яка може прояснити. Можливо, ви тут звернетеся до якоїсь такої Верховної Жриці, підете там на розклад Таро, у нас тут і карти є, або на якесь таке передбачення майбутнього в жовтні місяці. Важливо тут керуватися своєю інтуїцією. Це таке прям найважливіше. І також Верховна Жриця – це все, що стосується вашого здоров'я гормонального. Тому тут гормони, може, ви будете приводити в порядок свої гормони і від чогось відмовлятися, і будете займатися, можливо, якимось спортом або якимось спеціальним лікуванням, яке заставить вас відмовитися чи закрити в щось ваші двері. Для чоловіків у вас тут може з'явитися якась така таємнича, я би навіть сказала, якась така рокова жінка. Цю людину потрібно слухатися, її порад прислуховуватися, тому що вона може бути дуже мудра. Цікаві. Окей, далі. Листопад. Карта на листопад 2024-го для Терезів. П'ятірка жезлів. Отут у вас починається якась конкуренція. В листопаді місяці семірка жезлів, так, коли ви відбиваєтеся, відстоюєте. Але тут ви по семірці жезлів ви відстоюєте один свої інтереси проти всіх. А по п'ятірці жезлів це кожен сам за себе. Якщо тут про бізнес йдеться мова в листопаді місяці, то це дуже хороший момент саме для конкуренції, для здорової. Вам допоможуть вирости через якусь кризову ситуацію. Якщо ви займаєтеся спортом, то це змагання, це крута карта, і вона дає можливість показати свої можливості, показати свої ресурси, свою енергію кудись вкласти. Але ні з ким не сваріться, тому що тут кожен буде на своєму стояти і ніхто вам не піддасться по п'ятірці жезлів. Оці жезли, так, які ви, оцю справу, яку ви обрали, оцю нову, вона вам далі йде, програється в наступні місяці, яку ту, що ви обирали в серпні. Вона програється вам далі, вам прийдеться за неї боротися, за свою ідею боротися і відстоювати, думати, як краще зробити те чи інше. І ще карту сюди на листопад. І знову у нас 7 мечів випадає. Це перша, це та, що випадала вам на січень, сімірка. Хтось тут буде, знаєте, знову темнота, неясність, якісь махінації можуть бути, якась брехня у вас може бути у листопаді місяці. Може тут буде, так, може ви вже знаєте, про що я говорю, про якісь ситуації, щось у вас на листопад заплановане. Якщо у вас заплановане щось, то будьте тут обережні. Вам потрібно, тому що щось може бути нечисте. Дуже добре провіряйте, щоб ви потім не сварилися і, знаєте, і з-під землі нові обставини просто не з'являлися.
І чим закінчиться? Сама карта випала. Закінчиться все дуже добре. Карта закохані, старший аркан, це про домовленості, це про договір між двома людьми. Ви тут зможете, це закінчується ситуації саме вам у вигоду та найкращим для вас способом. Можливо, тут потрібно буде звернутися до якоїсь третьої людини, щоб вас розсудили. Тому майте завжди на поготові адвоката, або якщо ви в листопаді, наприклад, у вас суд назначений на листопад, чи ви там розлучаєтеся з кимось, то тут можуть взагалі якісь такі моменти всплисти, і вам прийдеться, от прям ви будете там сваритися, будете критикувати, але в кінечному результаті все одно все закінчиться і закінчиться дуже позитивно. Так, грудень. Грудень 2024-го для Терезів. Карта Диявол. Диявол – це про маніпуляції, диявол – це про якісь спокуси в грудні місяці. І це карта Козирога, до речі, в грудні у Козирогів якраз дні народження, в кінець грудня. І тут у вас може бути або дуже багато соблазнів, якихось в грудні ви будете кудись, не знаю, може, виграєте нарешті оцю справу і будете такі щасливі, що в грудні просто будете веселитися, пити алкоголь, ходити на якісь вечірки ви можете в грудні місяці. Головне тут не звикати і не дозволяти нікому вами маніпулювати, тому що хтось може маніпулювати, якась людина, яка має владу над вами. Цього потрібно одразу уникати, з дияволом в негативному значенні з ним потрібно боротися, не підпускати його до себе. І працюйте над своїми поганими шкідливими звичками. Тут цього всього потрібно буде вам залишитися. І навіть є така практика перед Новим роком, хто курить, п'є, ото все робить, то перед Новим роком ви просто від цього всього відмовляєтеся. Навіть від шоколаду якогось, знаєте, от всього негативного, що все в ваш організм приходить. І Новий рік ви зустрічаєтесь в повному чистому стані. Так? Ви робите таку якусь аскезу, відмовляєтеся від чогось. В позитиві диявол може давати дуже хороший такий пристрасний секс. Тому в грудні місяці у вас може програтися все дуже-дуже по-різному. Я бажаю, щоб тільки вам в насолоду все програлося. Так. І остання колода. Ми подивимося вам підказку.
Сама карта випала. Сльози радості чи суму? Ви самі вибираєте, вам плакати від радості чи вам плакати від суму. Ваші сльози, які течуть, це, знаєте, це про вибір. От якраз у вас тут дуже чітко цей вибір, який ви робите, у вас такий позитивний, перша частина року, аж до самого липня, у вас там сонце, у вас початок, і далі у вас іде змагання. Ви ніби вийшли на новий рівень, ну і ви ж не думаєте, що все буде так просто. Потрібно щось робити, щоб далі рухатися вперед. Потрібно проходити якісь ситуації. І тут вам тільки вибирати. Ви це приймаєте собі во благо, кожну ситуацію, чи ви вибираєте її як щось таке, за чим потрібно помучитися, поплакати і зробити собі щось погане. Тут саме вибір стоїть за вами. Бачите? Дивіться, вона тут плаче, тут вона посміхається, а тут вона плаче. Тож ви маєте, навіть якщо щось не так, ви маєте дивитися на себе в зеркало і посміхатися. І казати, що ви себе любите. Бо ви себе реально любите, <laughs> дорогі Терези. Ну що ж, я бажаю вам робити правильний вибір у цьому році, щоб все пішло за вашим планом і все було тільки найкращим чином для вас закінчене. Можете використовувати це як мантру цього року. Все закінчується найкращим для мене чином. Я переможець, я вибираю плакати від щастя. І побачимося в наступних відео. Па-па!